Всім привіт! Путін відхилив 30-денне перемир'я у війні, яке йому запропонували США, Європа та Україна. Замість цього він сказав, що згоден сідати за стіл перемовин з Україною та вести перемовини напряму, без жодних умов. І відразу викотив свої умови. Сказав, що треба усунути першопричини цієї війни та повернутися до міфічних стамбульських угод. Ну, це ті угоди, в яких Україна повністю капітулює і здається на милість Путіну.
Боже, яке кончене!
На це відреагувала Європа, США. Європейці, всі лідери як один, написали, що ні, спочатку ми припиняємо вогонь, а вже потім домовляємося про мирні умови. Про це написав також Кіт Келлог, представник Трампа. Він сказав, що ні, спочатку ми зупиняємо вогонь, а вже потім перемовини, не навпаки. Він так і написав, не навпаки. На це відреагував Трамп, але, як завжди, по-своєму, він навіть зрадів, він сказав: о, нарешті ми закінчимо цю війну, цей тиждень буде визначальним, великим. Ну, Трамп досі не зрозумів, він так і не втямив, що Путін його водить за нос. Йому все сподобалось, він думає, що все класно. Один Трамп так відреагував. Ну, він не розуміє нічого взагалі, абсолютно.
You, these countries are calling us up, kissing my ass. They are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal.
Новина друга. Папа Римський, який був нещодавно обраний, нарешті заговорив про війну в Україні. Нарешті він адекватно оцінив ситуацію. Він сказав, що ця війна – це війна, імперіалістична загарбницька війна Путіна за владу та за території і землі. Нарешті Папа Римський адекватно це все охарактеризував. Нарешті цей Папа Римський схожий на нормального <laughs> Папу Римського, не те, що був до нього. Я нагадаю, що в США більша, ну не більша частина, а є частина електорату Трампа, яка є католиками і яка прислухається до Папи Римського. Я думаю, що тепер тиск на Трампа трохи зросте, тому що сам Папа Римський сказав, що Путін імперіаліст та веде загарбницьку війну. Згодні? Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.